Уявіть, ви працюєте в організації. На пошту приходить лист нібито від керівника. Ви відкриваєте емейл, завантажуєте файл і раптом бачите, вашу робочу пошту зламали, і ви тепер не маєте до неї доступу. Що ж робити у такій ситуації? Перше. Зафіксуйте злам. Друге. Повідомте керівника, колег та технічного спеціаліста за наявності, адже з цієї пошти їм теж можуть надходити листи. Третє. Якщо ви повністю втратили доступ до електронної пошти, напишіть у технічну підтримку. Четверте. Чи знали вашу робочу пошту близькі, рідні, клієнти або замовники? Обов'язково повідомте їм про ситуацію зі зламом. Тепер замоделюю іншу ситуацію. Ви вирішили придбати вживаний смартфон в інтернеті. Зайшли на спеціалізований сайт, де продавці виставляють товари. Вибрали смартфон, зв'язалися з продавцем і отримали посилання для оформлення доставки. Ви раніше ніколи не замовляли онлайн-доставку через цей сервіс, але погодилися і надали інформацію щодо банківської картки. Після цього до вас зателефонували нібито з сервісу доставки, щоб уточнити деяку інформацію за банківськими реквізитами. Код, що надійшов на ваш телефон, ви повідомили особі, яка назвалася працівником служби доставки. А через деякий час із вашого банківського рахунку зникли всі кошти. Що ж робити у цій ситуації? Перше. Зафіксуйте цю ситуацію. Збережіть доказ того, що сталося. З цією метою якнайшвидше зробіть скріни чи запис усього листування з продавцем чи інформації з сайту, якому передали свої банківські дані. Друге. Зателефонуйте в банк та ініціюйте скасування останнього платежу чи платежів. Третє. Зверніться до найближчого відділу поліції або телефонуйте на 102 та повідомляйте про шахрайство. Четверте. Повідомте адміністратору сайту за контактами з розділу технічної підтримки або напишіть на електронну пошту, зазначену в розділі контактів сайту. У такий спосіб проінформуйте адміністрацію сайту, що з вами трапилось шахрайство, та зафіксуйте скаргу на продавця. Розглянемо ще один приклад. Гортаючи стрічку новин у Facebook, ви бачите публікацію, контент якої зображує насильство. Що робити у такій ситуації? Перше. Зафіксуйте порушення. Друге. Повідомте про заборонений контент у Facebook, натиснувши «Поскаржитися на публікацію». Якщо в інтернеті з вами трапилася неприємна ситуація, не панікуйте. Зафіксуйте ситуацію та повідомте про цей випадок. Якщо ви не впевнені, як діяти в тій чи іншій ситуації, проконсультуйтеся з фахівцями щодо безпеки в мережі.